Я вітаю всіх глядачів Галичини. Наш ефір продовжує програма «Обласна рада. Позиція і дія». І сьогодні в цій рубриці ми поспілкуємося з депутатом Івано-Франківської обласної ради Миколою Вітенком, членом постійної комісії з питань промисловості, підприємництва, будівництва та дорожнього господарства. Пане Миколо, доброго, доброго дня.
Доброго дня. Доброго дня всім.
Давайте почнемо розмову з теми лісів, тому що на минулій сесії обласна рада розглядала питання, яке звучить так, про затвердження технічної доку-, технічних документацій для обласного та надвірнянського агролісів. Мова йде про так звані колгоспні ліси, які, власне, досі не визначилися. Є думка передати їх у власність громади, є думка залишити їх в комунальній власності. Яке ваше бачення щодо цього питання?
Ну, дивіться, перш за все потрібно <clears throat> повернутися в історію. У дві тисячі першому році так звані колгоспні ліси обласна рада передала обласному лісгоспу. Мова йде про сімдесят три тисячі гектарів лісів в межах області. Після того, відповідно, обласний лісгосп створив своїх ряд структурних підрозділів, так звані районні лісгоспи. Ну і, власне, шістнадцятого лютого дійсно уже в частині інвентаризації обласна рада затвердила для ряду райгоспів технічну документацію, що дало можливість якби присвоїти кадастрові номери. Але тут варто відзначити, що дійсно є до певної міри колізія в законодавстві, оскільки ще в тринадцятому році законодавство України чітко розмежувало державні і комунальні ліси, і там якби прописано ці речі, що ті ліси, які є комунальні, повинні були би передані громадам, але, скажімо так, в кожній області відбувалося по-різному. Були конфліктні ситуації, були різні ситуації, в тому числі е, на попередній сесії були ряд дискусій, обговорення стосовно доцільності, власне, передачі цих лісів. Е, ну і, в принципі, добре, що питання має продовження, тому що є доручення, власне, обласному лісгоспу опрацювати на наступну сесію, власне, е, механізм передачі цих лісів.
Юридичного механізму на рівні держави, я так розумію, немає чіткого прописаного.
Ну, насправді він чітко прописаний в земельному і лісовому кодексі, зокрема, там є перелік статей, так, восьма, сто шістнадцята, сто сімнадцята і тому подібне земельного, і тридцята, тридцять третя, вона чітко регламентує ці речі, але варто відзначити, що є одна частина в частині земельній, якби земельного кодексу, це є передача, власне, земельних ділянок, інша частина в частині лісового кодексу, в частині передачі лісовпорядкувальних, якби, документів. Тобто, в принципі, загалом механізм є.
Ці комунальні підприємства, і облагроліс, і районні ліс, агроліси, вони все ж таки є збитковими, наскільки я розумію. Яким чином, напевно, більшості глядачів у мене виникає питання, яким чином лісові господарства, зокрема в нашій області, можуть бути збитковими в цей час? Чи буде аудит проведено перед такою передачею?
Мені важко відповісти. Дивіться, якщо говорити про наш обласний лісгосп, так, то це є дотаційне підприємство. Щороку близько п'ятнадцяти мільйонів обласна рада дотує на існування цього підприємства. Якщо говорити інші лісгоспи, зокрема Ну, візьмемо такі, як Чернігівський, так, то це є підприємство, яке з прибутком двісті один мільйон гривень. Тобто це ми, ми розуміємо, якби це зрозуміло, що є склад лісів, є товарні ліси, є нетоварні ліси, є інші моменти, але воно при ефективному користуванні воно може бути як прибуткове, так і мегазбиткове. Питання, власне, господарювання правильно.
А самі громади готові брати собі на баланс, так, ці ліси? От, скажімо, ви заступник голови Івано-Франківської громади, чи, на вашу думку, потребує зараз Івано-Франківська громада так, так, лісового, ліс, лісового так, фонду?
Ну, ну, якщо ви знаєте, я та дійсно заступників в частині, власне, сільського господарства, лісове господарство, воно частково дотичне, якби до сільського, і я вам скажу більше по сільському господарству, з того часу у двадцятому році Д З К передало ряд земель в нашій громаді, які заростали чагарниками, не оброблялися, були запущені. Відповідно, у двадцять першому році утворилось Франківськ Агро, і фактично це вже в третій сезон ми вступили, і в нас є прибуток, тобто це є вже додаткових двісті гектарів земель, які обробляються. В частині лісів, безперечно, що наша громада зацікавлена в передачі. Власне, в нашій громаді, щоб ми розуміли, це є е, два населених пункти, це є Тисменичани і Кам'яне, там є е, уже точно дев'ятсот чотирнадцять гектарів лісів, це є, ну, здебільшого це є нетоварний ліс. Чи він є прибутковий? Я думаю, що він не є прибутковий, але громада зацікавлена, тому що це є, може бути рекреаційні зони, це є, знову ж таки, е, знову, щоб ви розуміли, є державний ліс, є обласний, в майбутньому буде е, ліс громад. І чим ближче керівництво, власне, цього лісу до громад, тим більше воно дослухається. Дуже було неприємно, коли свого часу у дев'ятнадцятому році відбулася така, ну, скажімо, непланова вирубка канадських дубів в селі Тисменичани, які викликали величезний спротив місцевого населення, які, власне, пікетом перед ОДА і обласною радою вдалося зупинити, якби, ці всі речі. Я думаю, що якщо б ці, власне, ліси були в рад-, власності громад, то таких речей би, напевно, ще не відбувалося.
А щодо розмежування, це завжди болюче питання, саме межі, наскільки вдасться, тобто ці, вони вже промарковані, ці межі, чи це і буде ще проводитися?
Ну,
Умовно, Франківська громада, так і Богородчанська, і ліс на межі, як будуть ділити?
ну, я більше можу говорити про Франківську громаду, та як я казав, зараз воно вже чітко промарковані ці всі речі, це є інвентаризація дев'ятсот чотирнадцять гектарів, тобто зараз, станом на зараз воно відбулося. Але зрозуміло, що ліс – це є динамічний процес, є заліснення, тобто можливість створення нових лісів, є знову ж таки непланові вирубки, і зараз нам потрібно спільно лісгоспом, власне, ще буде опрацювати власне стан цих лісів, тобто кількість дерев, знову ж таки, там чагарники, чи це є дерева здорові, чи це є сухостій і всі інші речі. Тобто ми будемо працювати над цим.
Тобто, якщо вже підсумувати тему з лісами, на наступну сесію дано доручення е, пропрацювати механізми, і тоді яким чином, чи можна буде цього року це питання закрити, на вашу думку?
Так. Я думаю, що ми мали би цього року це питання закрити. Власне, дано доручення керівництву лісгоспу протягом двох місяців пропрацювати механізм. Якби були вже якісь певні перемовини, наради, я думаю, що це цілком реально ці всі речі втілити.
Ще одне болюче питання. Власне, переходимо до теми вашої комісії, де звучить будівництво та дорожнє господарство, саме в назві комісії. Загалом, ремонт та обслуговування доріг на поточний двадцять четвертий рік. Наскільки це є складне, наскільки вистачатиме коштів, на які речі і до чого варто бути готовим, зокрема, і водіям?
Ну, давайте я розпочну вступу такого ліричного. В грудні попереднього року обласна рада з власних коштів виділила сорок п'ять мільйонів гривень на власне обслуговування прибирання доріг, оскільки в державному бюджету, в принципі, не було їх таких коштів. Нам до певної міри пощастило, що зима не була така снігова і так далі, тому що якщо б було інакше, то я не впевнений, що в ряді населених пунктів, пунктів був би, в принципі, як такі, ну, якби ці, ці всі речі. Ну і нагадаю, що в державному, власне, бюджеті всі кошти П Д Ф О військових, тобто які забрані з обласного бюджету, а це є е, немало, небагато п'ятсот мільйонів гривень, вони, власне, обіцяли спрямувати в тому числі частково на ремонт доріг. Чи це буде виконано, незрозуміло. Точніше, навпаки, з ремонту доріг. Станом на зараз ми маємо ситуацію, що в державному бюджету не передбачено жодної копійки, відповідно обласному також, на ремонт та експлуатацію доріг. Є в планах, говорять, що є міфічних сімнадцять мільярдів гривень, які в майбутньому, можливо, бюджет виділить. Але чи буде це так і як це буде між областями розподілено, невідомо. Станом на зараз маємо таку ситуацію, що в принципі будь-яких коштів на ремонт і експлуатацію доріг в нашому, в нашій області немає.
Це означає, що ремонту не буде. Чи будуть вишуко...
Це означає, що станом, станом на сьогодні, станом на сьогодні ремонту не буде.
Чи це будуть вишуковувати кошти в інших? А обслуговування?
Але маю сподівання, що знову ж таки є якийсь здоровий глузд, тобто я розумію, що про капітальний ремонт не може йти мова, але про експлуатацію, тобто це є пробирання в зимовий період, і про якийсь хоча б поточний ямковий ремонт, це звичайно, що потрібно робити.
Яким чином? Звідки забирати тоді ці кошти? Вже, я так розумію, з обласного бюджету, з якихось певних інших напрямків?
Ми зараз, можливо, до цього дійдемо, але в обласному бюджеті, якщо говорити спецфонд, то не багато, не мало, у нас картина мінус триста п'ятдесят мільйонів порівняно з двадцять третім році.
Ну, от, власне, ми до цього й доходимо, так.
От таку маємо патову ситуацію.
Так, власне, ми доходимо до теми бюджету.
Маю, маю надію, що я розумію, що все потрібно на війну, але елементарні речі, якби благоустрій і хоча б поточний ямковий потрібно робити, тому що от бачимо фактично сьогодні аварія біля Тязова, так, смерті людей і так далі. Тобто чому вона відбулася? Зрозуміло, що в тому числі частково через те, що там неналежний, м'яко кажучи, стан дорожнього покриття.
Яким чином це можна вирішити? Все ж таки люди хочуть знати, яким чином можна, скажімо, навіть якщо звертатися чи до уряду, чи... Ну, хоча ми розуміємо, що якщо проблеми з дорогами, люди прийдуть чи до місцевої влади, чи до обласної влади, вони ж не до уряду будуть звертатися.
Ну, це є два шляхи. Перше, те, що я озвучу, сімнадцять мільярдів, ми надіємося, що все-таки частина коштів буде передана в обласний бюджет там, чи якимось іншим чином. Другий шлях – це є, знову ж таки, обласна рада, будемо вишуковувати, так виглядає, що з інших джерел. Тобто потрібно буде з інших, інших статей забирати і передавати, власне, на ці речі.
Тобто обслуговування все ж таки буде. Можна сказати, що особливо в зимовий період якимось чином будуть вишуковуватися кошти.
Ну, є речі, які вони мусять бути. Нам подобається чи не подобається, можна грати в популізм, але таке, як прибирання в зимовий період і хоча б поточний якийсь ремонт, він мусить бути.
А загалом, якщо ми вже говоримо про цей бюджет, обласний бюджет, звісно, люди звикли, що є певні статті на розвиток, на певні програми. Наскільки він цього року збалансований за ваше, і, і вже маємо фактично третій місяць, що, що показує ця динаміка, наскільки до яких випробувань варто бути готовим?
Ну, динаміка в нас, м'яко кажучи, критична. Тобто беремо абсолютні цифри. Якщо в попередньому році місцевий бюджет обласний мав два і шість мільярда гривень, так, то цього року це є два і чотири. Але щоб ви розуміли, що в принципі це все є загальний фонд, і це є статті, це є сорок чотири відсотки освіта, знову ж таки тринадцять відсотків охорона здоров'я, дванадцять відсотків соцполітика, і все загалом це є дев'яносто відсотків. Тобто це є кошти, які фактично збираються і ретранслюються, власне, на заробітну плату освітян, медиків і, і тому подібне. Е, і є залишок, власне, який дає можливість робити поточні ремонти якісь певні, капітальні ремонти, знову ж таки, ті ремонти доріг, про які ми говоримо. Так, так от у нас, так як я вже казав, якщо бути точним, це є мінус триста двадцять три мільйони гривень порівняно з попереднім роком. І загалом у нас спеціальний фонд цього року становить аж сто дев'яносто сім мільйонів гривень. От, власне, така картина.
А з чим це пов'язано? Це лише з тим, що забрали певні надходження податкові в центр? Чи все ж таки падає надходження под...
Я вам скажу, у мене є досвід з тринадцятого року, коли був уряд Азарова.
стан, рівень промисловості?
Коли ти хочеш обмежити повноваження місцевої влади, чи це є міська, чи це обласна, забери в них кошти. Власне, чим і зайнявся, власне, центральна влада. Вона просто забрала що з місцевих бюджетів, що обласних бюджетів коштів, кошти будь-які, не те, що на розвиток. Тобто я маю, ну, тобто такі не дуже оптимістичні, якби ці всі речі, навіть ці два і чотири мільйони ми планові, тобто вони мільярди, точніше, в бюджеті, вони є надуті і не факт, що воно виконається. Тобто, є, на жаль, в мене є таке переконання, що в кінці року нам потрібно буде вишукувати е, просто кошти на заробітну плату освітян, медиків і тому подібне. Тобто це є бюджет, м'яко кажучи, виживання. Але, ну, хай буде так. Дай Бог, щоб ті кошти, які забрали, щоб вони правильно працювали.
Поки що ми якби цього не бачимо.
А все ж Ну, от, власне, якщо ви кажете, що ви цього не бачите, тому що е, ті, хто кажуть про обмеження місцевих бюджетів, головний аргумент – це, що не вистачає грошей на оборону.
Ну, дивіться, давайте розпочнемо. От забрали, тобто ці всі кошти мали бути спрямовані на допомогу військовим, так, в тому числі і закупівлю дронів. Дрони велику закупівлю держава так і не оголосила, це перший момент. Ті дрони, які, за моєю інформацією, вже є на фронті, так звані камікадзе, вони вартують не двадцять тисяч, а шістдесят п'ять тисяч гривень, в три рази більше, передані військовим. І до того ж вони і не літають належним чином. От якби маємо таку ситуацію.
Я знову повернуся до того, що ви все ж таки заступник голови громади, яка в той же час продовжує купувати дрони зараз на фронт. Яким чином?
Так.
Тобто все ж таки кошти забрали з місцевого самоврядування, але кошти на дрони ви намагаєтеся знайти.
Ну, слава Богу, це є, у нас є, по-перше, програма, якби, яка фінансується в першу чергу. І зрозуміло, що ми забираємо кошти, в тому числі і з ремонту, і доріг, і закладів, всього, всього, що потрібно, і, власне, фінансуємо ці всі речі.
Я повернуся знову
І, ну, і це, і це розуміння, це об'єктивно.
Я повернуся до назви, власне, знову ж таки, вашої комісії, в якій ще назва промисловість і підприємництво. Промисловість і підприємництво в цих умовах. Тому що розуміємо, що кошти забирають, але потрібно якось заохочувати і підприємців, і промисловців для того, щоб якісь податки сплачували. Наскільки складним цей рік буде для промислового комплексу?
Ну, я можу сказати, що в двадцять другому році динаміка набагато була гірша, в двадцять третьому вона, в принципі, суттєво покращилася. Більше можу говорити про нашу Франківську О Т Г, тобто в порівнянні до двадцять другого року фактично на двадцять п'ять відсотків виросли надходження до місцевих бюджетів. Це є пов'язано в тому числі і переїзд релокованого бізнесу, це в тому числі і до певної міри, ну, і малі і середні підприємства, які фактично Франківська область після Львівської це є друга по кількості прийнятих нових підприємств. І мені приємно, що підприємці, власне, свою соціальну і, власне, місію виконують.
А що потребують підприємці? Тому що ви з ними спілкуєтеся насамперед для того, щоб розвиватися.
Підприємці, дуже багато було спілкування, тобто вони потребують, зрозуміло, що потрібна адаптація, потрібно підказати, умовно кажучи. Це є що в першу чергу? Це є вільні приміщення і вільні земельні ділянки. Тобто місцева влада досить таки плідно співпрацює, пропонує вільні земельні ділянки підприємцям через, зрозуміло, що конкурс, пропонує вільні приміщення, навіть в тому числі місцевих підприємців, які готові здавати в оренду. Тобто особливо перші періоди, якби їхньої підприємницької діяльності потребує до певної міри супровід місцевої влади, а далі вони вже якби адаптовуються і працюють на рівні з місцевими, а подекуди і краще.
Ну, а, але, але потребують також, напевно, все ж таки і працівників, так? Є нарікання, що люди неохоче влаштовуються зараз з різних причин, зокрема, я так розумію, це і чоловіки неохоче хочуть реєструватися. Щодо проблем, такої кадрової проблеми, наскільки її можливо в наших умовах зараз вирішувати?
Ну, є до певної міри, навіть ми бачимо, що по комунальних підприємствах, тобто у нас зараз є регулярно ми викладаємо якби вільні вакансії, ми бачимо, що водії тролейбусів особливо, це є, це є жіночий рід, як правило, і інші професії, але є навчання, наприклад, ми проводимо там ай ті-курси, інші якби речі, місцева влада фінансує ці всі речі, ну і мусимо працювати, а хто як не ми.
Е, Власне, тоді більш узагальнено ваша депутатська діяльність про підсумки і минулого року, і цього року, і про проблеми округу в зв'язку з, з тим всім, що ми сказали, як, як ви бачите насамперед головні проблеми вашого округу і чи вдасться його вирішити за тих умов, як ми вже казали, обмеженого бюджету і певної невизначеності?
Бачите, раніше мені є з чим порівнювати. Наприклад, там в часи до коронавірусу, тобто були проблеми, що це є ремонт даху, там, ремонт доріг, до певної міри матеріальна допомога, такі соціально-побутові проблеми, якісь створення скверів, незабудова зелених зон, зон і так далі. Зараз, ну, до певної міри, ну, якби зрозуміло, що ці всі речі і пріоритети змінилися, дивлячись якби по дзвінках і всіх інших речей, тобто це є в першу чергу матеріально-соціальна допомога, знову ж таки, багато звернень від військових, тобто де потрібно десь підказати, перенаправити інші якби речі. Ну і в тому числі юридична допомога в тій частині, що, на жаль, наше законодавство не працює так, як має законодавство працювати.
Що саме мається на увазі?
Ну, коли людина шукає справедливість, називаємо це так, коли людина, умовно кажучи, там, чи, чи земельну ділянку хоче оформити, чи вона відчуває, що в частині там пенсійного фонду її некоректно проіндексували якби, е, пенсію чи інші якісь соціальні допомоги. Ну і знову ж таки спори, тобто між людьми, коли є самозахоплення земельних ділянок, е, знову ж таки незаконне будівництво, в тому числі, коли без дозвільних документів, так чи інакше, що в області, що в нашій громаді, тобто відбуваються такі речі. Їх, ну, ми по мірі того, як можемо вирішити, звичайно, що ми їх вирішуємо.
Тут і питання, наскільки є повноваження, так, наскільки є можливості, щоб запобігти таким речам.
Ну, звичайно, люди, знову ж таки, люди не розуміють до кінця повноваження. Тобто, знаєте, є ще такі особливо люди пенсійного віку, коли була, називаємо це так, комуністична партія, ти знав, що ти туди звернувся, і питання буде вирішено. Треба розуміти, що є повноваження органів місцевого самоврядування, є все ж таки поліція, є правоохоронні інші органи, є знову ж таки суд. І подекуди, а здебільшого і так, це є насправді повноваження судових правоохоронних органів.
А якщо говорити за минулий рік, то головні досягнення, які би ви виокремили як депутати для вашого округу, що вдалося зробити?
Ну, я більше взагалі по обласній раді, я би так сказав. Е, у нас фактично є ряд програм. Перша програма – це є допомога, власне, військовим. І на цю програму ми минулого року спрямували сімдесят два мільйони, власне, і допомога м, соціальному захисту, власне, що військових, що внутрішньо переміщених осіб, що облаштування укриття. Так само минулого року ми на це спрямували двісті одинадцять мільйонів. Тобто бачимо, що попри якби всі моменти, так чи інакше, триста мільйонів обласна рада виділила на облаштування укриттів, допомогу фронту, захисту військових, які вже, ну, якби, якби вже так отримали певні поранення, інші речі. Якщо говорити конкретно по округу, то того року, оскільки було можливість, то на території нашої громади, зокрема, було поремонтовано п'ятнадцять об'єктів, це здебільшого укриття в закладах охорони здоров'я, дошкільних закладах, школах і тому подібне. От,
Якщо говорити про програми, ви сказали в, в значні об'єми коштів, які виділяються саме на програму підтримки військових, чи контроль, контролює обласна рада їхнє використання кінцеве, і чи є механізми, щоб провірити? Тому що перед тим ми говорили, що уряд не завжди прозоро використовує кошти, чи немає такої, таких самих ризиків саме на обласному рівні?
ну, бачите, депутати виділяють кошти. Контроль – це ж так чи інакше все рівно, до певної міри це облдержадміністрація, це фінансовий якби круг, так як ми рані, раніше говорили, тобто це вже десь на їхній совісті. Я маю величезне сподівання, що е, вони виконують свої якби об'єми, але так чи інакше ми контролюємо, знаємо, по якій якби ціні закуповувалися ті чи інші дрони, там, автомобілі, інше якесь певне спорядження. Тобто, в принципі, початкові дані у нас є, і ну, якби, навіть здоровим глуздом можна зрозуміти, чи є зловживання, чи не є. Умовно кажучи, коли Мавік там був такий до певної міри прецедент минулого року, коли облдержадміністрація закупила, скажімо, по трішки завищеній вартості Мавіки, ніж в середньому по країні, то зрозуміло, що десь потрібно все-таки шукати більш, ну, раціональні і оптимальні варіанти.
Але звіти ж є в результаті за виконанням цих програм, ви ж заслуховуєте звіти?
Так, звичайно. Звіти є, якби, але зрозуміло, в звітах це є, ну, об'ємний документ і, і так далі, але звіт, е, всі кошториси, всі деталі і ці всі речі він в цьому не відображає. На це є відповідні органи, і, ну, якби ми не можемо займатися їхньою діяльністю.
А загалом, два роки повномасштабної війни ми бачимо, що місцеве самоврядування попри це працює, хоча і обмеж... з певними обмеженнями. Наскільки в... зараз вдається реалізовувати функції місцевого самоврядування і загалом співпраця місцевого самоврядування і обласних адміністрацій чи районних адміністрацій, наскільки вона, скажімо так, Працює, так? Ці механізми, наскільки вони працюють?
Вам говорити щиро?
Так?
Ну, якщо щиро, то в частині районної адміністрації, власне, районної ради, то це є рудимент, який давно мав бути до певної міри зліквідований. Він фактично не має таких повноважень, це до певної міри прокладка. Відносно співпраці з областю, так вона є до певної міри є. Тобто є ті якби моменти, там, де ми чуємо один одного і співпрацюємо. В частині співпраці обласної ради і облдержадміністрація, десь вона є, десь немає. Ну, там, де немає, умовно кажучи, двадцять третій рік, коли були кошти на ремонт доріг, так, е, керівниця ОВА спрямувала власним розпорядженням ці всі кошти на ті об'єкти, які вона визначила. Хоча в регламенті обласної ради чітко прописано, що в тому числі це питання має розглядати постійні депутатські комісії профільні, в тому числі профільна підприємницька і так далі, якої є, воно не розглядалося. А зараз такий бекап, так, коли люди телефонують мені і кажуть, що чиновники ОЗОДА сказали, що кажіть депутатам, спілкуйтеся з депутатами, хай вони лобіюють там і так далі, щоб робився той чи інший поточний ремонт. Ну, що спілкуватися, що а, по-перше, коштів немає, б, коли кошти були попереднього року, то ніхто ні з ким не говорив.
У зв'язку з цим завдання, головні завдання, на вашу думку, для обласної ради і загалом для місцевого самоврядування на цей рік?
Ну, головні завдання, зрозуміло, що це буде виживання. Тобто ми повинні зрозуміти, що в нас залишається ряд пріоритетів, це допомога військовим на цей рік, знову ж таки, ряд програм по соцзахисту і, власне, заробітня плата всіх бюджетних установ, за які ми відповідаємо обласного рівня. Оце три основні завдання і максимально якби економно використовувати кошти і оперативно, знову ж таки, бюджетна комісія, обласна рада робити перекидки там, де якби відбуваються якісь непланові заходи.
Ну, завжди кажуть, що бюджет виживання, ми вже котре чуємо, але розуміємо так.
Насправді воно відбулося. Насправді воно відбулося.
Так, але насправді ми розуміємо, що місцеве самоврядування буде думати про майбутні вибори, хоча ми розуміємо, що війна, але все ж таки наступний рік би мав би бути виборчим роком, і люди будуть очікувати і будуть приходити з певними запитами. Як, на вашу думку, вдасться вибудувати оцей баланс?
Ну, я не знаю, може хтось буде думати. Я насправді не, не планую думати ні про яке майбутнє, ні там теперішнього, чи майбутнього, чи після майбутнього року. Я, ми всі повинні розуміти, що зараз у нас в країні війна, і кожен від себе на своєму місці повинен якби робити всі речі, які від нього залежать. Чи виконувати свої функції на тому чи іншому робочому місці, чи волонтерити, чи проводити якусь іншу корисну діяльність, власне, яка забезпечить нашу перемогу.
Ви спілкуєтеся з виборцями безпосередньо в вашому, на вашому окрузі?
Якось так.
З чим вони насамперед приходять? Ви казали про соціальну несправедливість, але такі такі глобальні запити, про що кажуть люди?
Я вам скажу, що зараз здебільшого матеріальна допомога і, ну, знову ж таки, мій округ – це половина міста. Це є, якщо брати Ж Д, Колію, це фактично вся половина міста, починаючи від Хриплина і завершуючи Тисменичанами і, і так далі. Оскільки я ще виконую функції заступника міського голови, то зрозуміло, що я спілкуюся щоденно з десятками людей. Зрозуміло, що більш такі, якби, земельно-майновій сфері, але в тому числі є і спілкування, і, і ну, такі людське, і допомога, і інші речі, і консультації, і юридичні консультації, оскільки я правник за освітою, і ну, те, що я раніше озвучував, такі запити, те, що я відчуваю.
Ну, а настрої, настрої людей, наскільки вони от обурені, зневірені, чи все ж таки мотивовані до такої затяжної війни?
Та ні, та, ну, слухайте, я вважаю, знаєте, я спілкуюся в тому числі з людьми, які з Сходу десь перебралися, і, і вони оптимістичні. Ми не можемо бути зневірені чи обурені, чи щось інше. Ну, потрібно, ну, якби те, що я говорив, робити все від себе можливе і працювати на автоматі для того, щоб ми отримали той результат, який маємо отримати. От і все. Тут зневірюватися чи обурюватись, то вже, ну, пізно.
Навіть попри те, що грошей немає в бюджеті.
Навіть попри те, потрібно працювати, щоб гроші були в бюджеті, в тому числі.
Власне, на цьому будемо закінчити. Дуже дякую вам за цю розмову. Микола Вітенко, депутат обласної ради, був нашим гостем.
Дякую.
Дякую глядачам за увагу. Не перемикайте, попереду ще багато цікавого. Побачимося.